Слава Ісусу Христу! П'ята заповідь Божа. Через хмари на горі Синай Бог сказав строгим голосом: «Не вбиватимеш». Мойсею, піди скажи людям, нехай шанують життя, нехай бережуть життя, нехай цінують своє життя. Не вбиватимеш. Коли, дорогі брати і сестри, розважаю про ту п'яту заповідь Божу «Не вбивай», направду кров стигне в жилах. Адже ж та заповідь говорить про, можна сказати, найбільший гріх, а це є брак любові. Людина зазіхає на найбільший дар, який Бог дав людині, а це є дар життя. Чи життя тіла, чи життя душі, але це є великий, направду, Божий дар. І деколи здається, що людина через порушення тої п'ятої заповіді Божої «не вбий», вона вирішить якісь свої проблеми, чи підніме свій статус, чи стане якось щасливою. Але насправді ні. Така людина, яка називається, наприклад, вбивця, так, він тратить спокій серця, спокій душі. Йому цілий час на думці буде цей злочин, який він зробив. Те, що він зробив нещасливим ту людину чи ту родину, яку він позбавив когось життя, але насамперед він зробив нещасливим самого себе. І немає нікого з людей, хто би міг користати, власне, із того, що він забирає чуже життя. І тому знову ж таки, дорогі брати і сестри, Господь Бог, який, як я вже розважав, що Він дає заповіді для того, щоб ми були щасливі, щоб не було сліз, щоб було нормальне життя на землі, щоб людина, вона мала всі необхідні блага того світу. І тому Він дає ті заповіді, особливо ту заповідь Божа «не вбий». Він ставить ту заповідь на сторожі нашого життя. Він хоче, щоб людина була щаслива. Бо, з другої сторони, вбивство, знову ж таки кажу, приносить дуже і дуже багато нещастя. Але, дорогі вірні, є дуже багато людей, які, коли доходить в іспиту совісті до заповіді Божої «не вбий», вони просто ту сторінку опускають. Вони її пролистують далі, на наступні заповіді. Бо не раз кажу до одної, другої, третьої людини, особливо чоловіки, чому ви так рідко сповідаєтесь, або чому взагалі не ходите до сповіді, то що ми чуємо у відповідь? І це може засвідчити не один священик. А що я когось вбив?
Я нікого не вбив. Ще додає, звичайно, я нічого не вкрав. І тому я не маю з чого сповідатися. Ой, дорогі вірні, хто так думає, хочу вас розчарувати. Бо я хочу вам з відповідальністю сказати, що, напевно, тільки маленькі діти, немовлята і діти до якогось віку, вони не порушували тої заповіді Божої «не вбий». А я думаю, що всі люди, які користуються розумом, що ми всі є порушниками тої заповіді, ми всі є замішані в тій заповіді. І на кожному із нас є пляма тої заповіді Божої «не вбий». Я згідний, що всі, що слухаєте ці науки про заповіді Божої, що я думаю, що ніхто з нас не брав участі в прямому вбивстві, так, щоб когось отравити, так, дати яду до їжі чи до напою, чи, наприклад, ми нікого ножем не зарізали, не застрілили нікого, так. І, можливо, вже саме пряме вбивство людського тіла, що ми до того не є причетні. Але повірте, дорогі брати і сестри, як гарно каже в книзі Откровення, так Іван Богослов, ти живий, а мертвий єси. Ти живий, як то може бути? Людина жива, але і мертва. Хто умертвив її? Хто умертвив її? Так, мусимо розібратися в тому, тому що не є тільки одне фізичне вбивство ближнього. Є різні види вбивства і порушення тої п'ятої заповіді Божої. В тій заповіді, якщо ми уважно прочитаємо, там нема що читати, то є два слова «не вбиватимеш». Чуєш людину, не вбиватимеш. І Бог не додає, тому що якщо ми візьмемо третю заповідь Божу, так, там і конкретно розписано, що хто не має права працювати, ні людина, ні раб, ні скотина. Бог розписує, а тут конкретно не вбивай. І Бог не каже, не вбивай тільки тіло. Але людина складається з тіла і душі. Можна вбити тіло, можна вбити душу, можна вбити дух людини, можна вбити моральну людину, можна вбити ближнього, можна вбити самого себе, можна вбити своє тіло і можна вбити свою душу.
І знову ж таки, дорогі мої, що в кожного із нас є своя історія. Ми будемо так коротко розважати, я знову ж кажу то слово коротко, бо то не вийде так стисліше це розказати. І кожного з нас є своя історія, але одна єдина історія, яка об'єднує всіх людей без винятку. Це є, власне, та історія, яку ми розважаємо так набагато глибше в часі того Великого посту. Це є то найлютіше, найнесправедливіше, найжорстокіше вбивство, яке зробила людина, вбивши Сина Божого, вбивши Господа Бога на горі Голгофті. Як каже святий апостол Павло, ми є всі винні в смерті Божого Сина. Кожен із нас. Як каже та гарна пісня церковна, то не цвяхи, а мій гріх тебе прибив. Так, то не цвяхи, а мій гріх тебе тримав. Хоч давно це було, але за мене ти страждав. Хто з нас є без гріха? Навіть діти, і то вже є винні в смерті Божого Сина, тому що народжуються в стані первородного гріха. І тому кожен із нас согрішив. А гріх він завжди вбиває і нашу душу, і вбиває Бога в нашій душі, і є винен в смерті Богочоловіка. Отже, в Божих планах, дорогі вірні, не було дати людині смерть, нагородити людину смертю, бо це є смерть сама по собі, це не є як отакий, можна сказати, дар Божий, так? Ні. Смерть – це є наслідок гріха. Бог людині намірився не дати смерть, а дати тільки життя. Життя спочатку в раю, а потім за якийсь час життя вічне в домі Небесного Отця. Але десь появилася смерть. В думках Божих, в замірях Божих не було людині дати смерть, послати смерть – ні. Але смерть – це є наслідок. Людина вибрала собі смерть. Бог сказав, не їстимеш з того дерева, а як з'їстимеш, то помреш. Певно, що Адам прожив після гріхопадіння ще 930 років і, бачите, аж тоді помер. Але Господь говорить про найгіршу смерть, це і смерть, власне, безсмертної душі, коли Бог вмирає в серці людини. Отже, смерть – це є кара, кара за гріх. І так як Бог дав людині життя, і так Бог, тільки Бог має право то життя забрати.
Господь навіть не дав людині такої ласки, такого дару, щоб ми знали годину своєї смерті. Це мало окремі святі, їх є так небагато. Але переважно ніхто з нас не знає, коли прийде смерть. І тому Ісус Христос каже, що вам скажу? Не скажу вам, коли до вас прийде смерть, але скажу вам одне – чувайте, бо не знаєте ані дня, ані години. Просто кажу вам, чувайте, бо смерть, каже Ісус, вона приходить як злодій. Вона приходить несподівано. Смерть буває різна. Буває смерть нагла і несподівана, буває смерть нагла сподівана. Часто приходить смерть через хвороби, через нещасні випадки, приходить у сні, приходить через війну. Буває смерть мученича, буває смерть приготована, буває смерть свята. Але як би там не було, смерть – це є закінчення людського життя на землі. І як каже добре катехизм, такі слова, що таке є смерть? Катехиза відповідає, смерть – це є відділення душі від тіла, а на іншому місці каже, смерть – це є закінчення збирання заслуг для вічності. Отже, Господь Бог нам дав життя, щоб ми збирали собі заслуги для вічності стільки часу, скільки Бог назначив кожній людині. І тому забрати то життя, забрати той час, коли людина ще собі, можливо, накопичує собі якісь скарби там, в тій небесній скарбоні, невільно ні за яку плату, ні за які гроші світу. Бог забороняє, Бог стоїть на сторожі людського життя. І я нагадую, тільки один Бог має право відібрати людині життя. І Бог забере життя. Але Бог забирає життя тільки для того, щоб людині дати вічне життя, бо смерть – це є тільки двері, через які повинна пройти кожна людина. І Бог забирає нас до вічного життя. Але вже яке то вічне життя буде? Буде таке, яке людина сама собі вибрала, живучи на землі. Жила з Богом – піде до Бога. Жила для диявола – піде до диявола. Це є коротка відповідь. Для кого жив, з тим будеш продовжувати життя і після того, як помреш, відійдеш з того світу. Ви знаєте, дорогі брати і сестри, дорогі вірні, ніхто з нас не любить, коли хтось заходить на нашу територію, особливо непрошені, так? Особливо і маю на увазі непрошені гості, так? Коли приходять в нашу кімнату, розпоряджаються нашими речами, роблять, що хочуть, так? Коли хтось заходить в простір мого життя, Правда, не дуже це подобається. Ми кажемо, це є наша територія. Кожен наш будинок, наприклад, так, особливо по селах, є відділений своєю територією чи парканом. І якщо хтось має сміття і кидає на нашу сторону, ну це нам, напевно, не дуже подобається, бо це є наші рамки і наша територія. Ми часто кажемо, не заходь за мої рамки. Але чому людина заходить за рамки Божі? Бо дати життя і забрати життя – це є територія Бога. І людина своїми брудними ногами з болотом заходить на ту територію і каже: Боже, я сам справлюся, я можу керувати, я не можу дати життя, я не можу створити людину, але я маю таку силу, що я можу це життя забрати. І Господь Бог таких людей, направду, буде дуже і дуже строго карати. Ми кажемо, що Бог є суддя живих і мертвих. І навіть коли ми судимо когось, ми також заходимо на Божу територію. Дорогі вірні, не вбий, не вбивай, не вбиваймо тіла і душі, не вбиваймо моралі людини, не вбиваймо радості в людському серці, не вбиваймо надії, яка живе в людині. Бо хто нагло вбиває, той буде вбитий. Вбитий фізично або вбитий морально. Не вбиватимеш, каже Господь до кожної людини.